진짜 왔어요. 진짜 보세요. 뿌잉뿌잉.
І всім привіт, дубки, ви на каналі Roblox та dypkis dyka. Сьогодні ми граємо в ем ем два. Да, і я сьогодні, як наконец-то я решила зняти ем ем два спустя мільярд секунд, як ви дождались цього. І так, я сьогодні буду грати. Я граю зараз так з телефону, але включила режим планшету, щоб було прикольніше так. Щоб дивитися, скільки, ну, хвилин, ну, скільки хвилин раунда. А ну зараз. Ось. А, раунд уже закінчився. А, ну зрозуміло, те, що вже раунд закінчився. Понятно. Якась тут пандочка. Може, вона на увазі мала пан... пандочка, не пандочка. Хі-хі. Так, Аліна Еліс, е, ти теж відео. Ви відео слухайте. Якщо ви зараз це дивитесь відео, то, будь ласка, підпишіться. Я для вас дуже стара. Якраз дякую за сорок три підписників. І хто я? два відсотки мурдера. Класно. Один раз колись я стала мардером, а мардером було сто відсотків. І це е, тут лава вогнений віг. Тому треба бути краще обережним. Бо вдруг із них хтось мардер. А откуда цей береться звук? І ще дівчинка мені дала таке от дві комонок. Ну, а я вам зараз покажу. Ось, ось ще десь старфіша, каро, це чик, я вибила. І ще в мене є таке от яєчко, я успіла. Ну, ось такі от. Ну, ось і це і всі. Оце моє любиме яєчко, воєнне. Воно таке дуже прикольне. Так, кого вже кікнули? Треба бути краще обережним. Ось такий строїтель. Ні, або ще не хочу з ним трейд. Вибачте. А вдруг ви щось їй хочете дороге подарити? А я не хочу його приймати.
Зараз ми сховаємося, і нас мардер не знайде. Я поки що стопку не. Я тут схована, тільки чш. Ой. А, ну і не надо переживати. Уже якби раунд закінчиться. Ну я ж казала. Ну так то, дюбки, всім пока. Дякую, що зі мною були.
문자 왔어요. 문자 보세요. 뿌잉뿌잉.